Привіт! З вами Тетяна та будівельний дайджест «Синергія Сіті». Сьогодні ми поговоримо про хід будівництва в липні. І розпочнемо з головної події місяця. П'ята черга введена в експлуатацію, а саме будинки двадцятий, двадцять перший, двадцять другий та двадцять третій. Вітаємо інвесторів та чекаємо наступного кроку – отримання поштової адреси. Переходимо до будівельних новин. У двадцять четвертому будинку, що має найвищий ступінь готовності, виконали зовнішню газову обв'язку, фасадні роботи першого поверху, змонтували ліфт і завершуємо оздоблення вхідної групи. У дванадцятому будинку розпочали утеплення фасадів і тинькування місць загального користування другого поверху. Кладкові роботи тривають на першому та сьомому поверхах. Також триває влаштування загальнобудинкової інфраструктури, каналізації, водопостачання та електромереж. Завершили оскління фасадів з другого по шостий поверх. На даху закінчили монтаж вентиляційних блоків та зведення стін дахової котельні. У тринадцятому та чотирнадцятому будинках готовність фасадів вісімдесят п'ять відсотків. Також в обох будинках триває оздоблення місць загального користування. В тринадцятому будинку вже встановили квартирні двері на усіх поверхах. Монтуємо відливи на вікна, огородження лоджій та готуємося до монтажу ліфтового обладнання. В чотирнадцятому будинку завершили монтаж систем електро- та водопостачання на другому, восьмому поверхах і почали влаштування стояків каналізації. Виконуємо стяжку на поверхах з другого по п'ятий і тинькування квартир до восьмого поверху. Розпочали кладку горища та продовжуємо роботу з облаштування скатного даху. У п'ятнадцятому, шістнадцятому та сімнадцятому будинках активно тривають монолітні роботи. І наостанок про ландшафтні роботи в комплексі. Цього місяця вони тривали одразу на двох локаціях. Біля десятого та одинадцятого будинку вже завершено перший етап озеленення. На підготовлених острівцях влаштували систему автополиву, висадили алейні ясені, екзотичний ліквідамбар та живопліт з кущів бирючини. У п'ятій черзі тривають роботи біля трансформаторної підстанції. Тут завершуємо укладання бруківки. З вами була Тетяна. До зустрічі за місяць!